Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий бренду Esmara. В лоті є кофти та сукні велюрові для дому. Це уцінка. Є невеличкі забруднення та інші пошкодження. В лоті кофти буде 15 одиниць, сукні 4 одиниці. Всього в лоті 19 одиниць. Розмір від S до XL. Є різних кольорів. Матеріал поліестер та еластан. Вартість лоту 3370 грн. Собівартість однієї одиниці 177 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!